Ну що, коропова рибалочка. Нарешті зібрались. Там у нас, як завжди, повний став. Ну і рибки на нас чекають. Ну що, ви думали, це канал про дрони? Ну то підписуйтесь, бо тепер це канал про рибалку. Це жарт, якщо що. Конкретно цей відос вирішив розбавити контент. Нарешті вирвались на рибалочку. Хто в темі, той шарить. І паралельно підзняв цей ставочок з дроном. І зараз будемо робити закидочку. От таке гарне мальовниче місце. Посилання на ставок буде в описі. Хоча це не реклама, ну кому, коротше, треба. Так. От мій кораблик самозборний. Там повний треш всередині. Того я вам не показував і не буду показувати, як я його робив. Це не гайд по корабликам. Ну, але нічого там складного, в інтернеті ви багато знайдете. Ну і такое, друзі, будемо зараз замішуватись, закидуватись та відпочивати. Поки я тут трендю і намотую круги, Макс робить справу. От. Ну і все. Прикормочка.
Молотая антарктическая креветка. Без нее из дома не выхожу.
От.
Рыба от нее дуреет.
Це правда.
Говно яке.
Та нормально, чи ти? Ну от так воно, от так. Майже розклались, майже закинулись. Ой, клас. Природа, погода. Просто цукерочка. Ну що, друзі, тест кораблика.
Опа. Хорошо. Вроді сухо. Так. Ну що, друзі, оце самий сенс, самий смак, прикормка в будь-якій рибалці, хто не шарить. Ой, що це таке красиве? Що це таке? Що це? Там на неї слива ще, розмішав би.
Це вже. О, карпро, бля.
Ой, це прям елітна слива. Ой, камера не передає запахи, але це...
Я навіть не знаю, я туди сам креветку давати.
Та може й нема. Вона така більш м'ясна. А це ж все-таки фрукт. Такий фрукт, ой, кайф. І мішалка для прикормки. Води туди є сенс трохи дати.
Ну, можеш газировку кинути, що він ходить це.
Газіровка дефіцит.
Понял, тоді давай я щас наберу.
Ой. Ну, просто казочка. Значить, це прикормка слива, а дерево шовковиця. Трошки не відповідає. Ну, я думаю, риба аж так не відрізняє. Опа. Просто. О. О, десь так, десь так, десь так. Все.
Рибак. Гав.
Ну що, от ми нужденні, риємось у смітті.
А тут рибацьки нема, да, магаза?
Поплавок вже є.
На то.
На товстолоба.
Есть, я вам сейчас дам.
Та ну.
Ми заплатимо. Підійдіть, підійдіть, я дам. Ми заплатимо. А ми все одно заплатимо. Що ти забув?
Ну що, перша риба на бойл, карасик, без опариша.
Ой,
Ну такий гарний. Півтори моїх ладошки.
що ти за попап?
Це маленький 6-мм попап. От такий карасєвич. Перший. Перша рибка. Ой. Ми, правда, трошки за іншою приїхали, ну але. І карасю будемо раді. А, який сріблястий.
І пішов. Опа. У нас так толком нічого й не клюнуло, крім однієї покльовки коропа. Його, на жаль, ми не реалізували та я не встиг його зазняти. А от у рибака ліворуч сталася дуже цікава ситуація. Два товстолобячих поплавка пішли під воду. Ми це спостерігаємо, проходить 10 хвилин, і ніхто їх не витягує, плавки то йдуть під воду, то випливають. І ми пішли сказати рибаку, що в нього клює. А він спить ось у цьому чудовому фургончику. Протягом 10 хвилин ми його нарешті збудили і почалось ось це.
Лоба.
Ну що, поїхали?
Плоскочівка фішинг.
<laughs>
Власник собственною персоною буде рибаків, щоб, ну, щоб хоч рибу ловили, йолки-палки.
Стоп, я не знаю таку.
Такого сервісу нема більш ніде.
Ну.
Хто на пацаки?
Та він зараз поки вспомнив, який є спінінг.
<laughs>
Ні.
Делить будем?
Давай.
О!
Та ви ж не на драча ловите, йолки-палки.
<laughs>
Давайте підвозьте.
А що ти не драч?
Отпускайте фрикціона.
На підсакі Макс чи Макс?
Есть?
Там нема ні.
Да.
О!
Ё-моё.
Йопта. Може нашу візьме? А, це не менше, ні, нормально.
А ну дайте я. Заходьте.
Ну що, блін? Охренеть?
Так а что, надо было хоть спиздить, надо было вынимать, блядь.
Та ну за чужі.
А если б попутали чи порвали б, ну?
Що тут за, я не грибу тут.
Да нормально. А у вас есть?
Та нас...
Ну, один раз клюнув там короп.
Це ж знаєте, як стараєшся, то ніхер не клює.
Йо.
А як п'яний спиш, то.
Да.
Да. Пацаны, надо бухать начинать.
<laughs>
Нам пора, да, не хватає. Опа, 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 підтягуйте.
Ю.
Маленьке, надо. Оп.
Невеличкий такий, кіла 3 до 3.
Невеличкий. Ну це лобатий. Одійдіть, може, нагору трошки.
Що я не бачу.
Чуть-чуть назад надо. Одійдіть наверх, вам він тоді підійде сам. Да-да-да.
Йому треба воздушка дати, хапануть.
Так, в снасть іде. Опа.
Да не, леску дай пацанам в руку.
Не-не, он сейчас потянет.
Не-не-не. Не.
Не-не.
Підтягуй просто. О-о-о. Хай ще погуляє.
Хай
Тихо, тихо, не трогай, хай дядько.
Та хай погуляє, да.
Він зараз воздуха хапануть йому надо.
Хай сам, бо щось іде. Ну, ну, ну.
Та що ну, тільки не.
Є.
Ай-яй-яй-яй.
Ле, є. Ой, красота.
Сюда.
Два.
Диви. Десь 3500.
Ну кайф.
Скільки?
Ну десь
Та це можна не.
Половина.
2,5 до 3.
Та це можна не важить уже.
Та ні,
Що?
Тут глаз.
Як то зважимо.
<laughs>
Подивимося.
я не піду за вісами, я вже бачу.
Що в мене є, та ну.
Та наша.
А
Але
Ну, краса.
следующий ще ж там яке.
цікаво.
Рибак зловив. Так, а другий. Що там?
Ходиш.
Та щас. Он есть?
Красава.
Есть?
Нет, то я так
А, есть видео.
Есть.
У
Я все скину.
У нас риби нема, но ми з GoPro все снято.
пацанов есть.
<laughs> Ну а що?
О!
Ну що? Кайф?
Да.
Кайф.
А поцілувати? Та ні, це до двох.
Вон зелений там танцюльки робить, диви.
Бери.
О!
Ловіть, ідіть.
О!
О, оце воно.
О,
Скільки?
2500.
2 400.
О, 2,5.
та йдіть ловіть, зелений, він
Дай.
Та хай йде,
Да.
вже троє.
ну нема.
Та ловіть, та йолки-палки.
Та давайте.
Та ловіть, та що ж ви на рибалку приїхали чи спать п'яним?
В смислі йде?
Ні, так а що
<laughs>
Я приїхав віддихати, я тобі казав.
робити? Так ловіть!
Ти витягаєш це.
Так а що з ним робити? Я не розумію. Що з ним робити? Він не хоче витягувати рибу. Та я не знаю, що там вже Я не буду
Ти витягни, давай.
Це з якого спінінга?
тягнути. Я щас не підсічу і я до побачення.
То ти будеш винним, все класно.
Я не хочу брати на себе відповідальність.
Жінка каже.
Оп, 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 так все, та дядько
О! А, та тут його.
Ну, карась.
знає, що.
Та це да.
Карась.
Це такий у нас і.
Ого!
<laughs> Ну теж риба, йо. Ну що, у нас знімаємось. А той чоловік гарного лобатого потягнув. Ми одного коропа пропустили. Ну, не клює. Зазвичай тут 3-4 коропа за добу можна взяти, ну, цього разу так. Але все одно, дуже крута погода, дуже класний день.
Та день ти що, офігеть, скільки пригод.
Рибалочка.
П'яні драки, п'яні мужики, які не підсікають товстолобів.
Рибалочка топ.
Ти що?
Ну, це правда. Унікальний experience.
Унікальний experience, да. Такого ніде нема.
Ну все, до зустрічі. А, ну да. Знімаємося, складаємо вудки і прибув останній карасик. Ну, хай йде додому. Того теж випусти. Рибу потрібно випускати. Що ти, коропів погрузив? Ой, ми це виріжемо.